Питання стосується свесів, свеси, їх нема. Да, друзі, ми з вами закінчили сьогодні розглядати робочий проект. І в цьому робочому проекті дійсно ми бачимо з вами, що свесів нема. Свес не є обов'язковим, звісно. Естетика будинок без свесу, вона, ну, своя, вона має право бути. Це красиво, ну, дійсно красиво. Але тут є лівнеприйомник, ви бачите, да? А у мене на будинку є великий свес і нема ринви, нема лівнеприйомника. От, у мене все ж таки будинок мансардний, тобто тут нижча відмітка і так далі. Але тут, так, тут ми бачимо, що свесів майже нема. Коли у вас гарна цегла, гарно обліцований, ну навіщо? Тобто у вас матеріал, котрий не боїться вологи, не боїться морозу, тому от в Європі ми доволі часто можемо зустріти будинки з відсутнім свесом або з мінімальним свесом і так далі. Тому це така архітектура, це така естетика. От тут є у нас фронтони, да, от як англійський стиль, і просто от накрите парапетом частина. Тут теж нема свесу, воно все тече по фасаду, нічого тут такого страшного немає. Просто потрібна дійсно гарна цегла, доволі міцна. Так, йдемо з вами далі, друзі. Дякую за вашу підтримку.